Доброго дня, ми з України. Ну, нарешті, я дійшов до того, що хочу розповісти про ЗЗП. <clears throat> В Нідерландах це як в Україні ФОП, так в Нідерландах це самозайнята людина. Ось. І дуже багато міфів, дуже багато людей сперечається щодо того, що скільки, де можливо відкривати ЗЗП, де це заборонено, або <clears throat> скільки потрібно сплачувати податків, скільки різних факторів. Тому я трошки вам розповім щодо ЗЗП і що взагалі це таке. Це ЗЗП – це самозайнята людина, тобто людина, яка працює на себе. Ось. Тому перше правило ЗЗПшника. Вам забороняється працювати менше, ніж на дві компанії за півроку. Тобто за півроку ви повинні змінити Goedemorgen. Тобто за півроку ви повинні змінити дві чи 5 чи 10 компаній, заробляючи на життя так. Що далі? Страховка, обов'язкова страховка чи не обов'язково? По-перше, ЗЗП – це людина, яка виконує роботу і яка відповідає на запитання, відповідає за свою роботу сама. Тому, якщо ви щось пошкодите, якесь майно, зробите помилку, там, я не знаю, щось зламаєте у людини, у яку ви будете вибрати роботу, то тоді вам прийдеться з власних коштів оплачувати цей ремонт. Ось. Якщо у вас немає страховки, то ви повинні будете оплачувати самостійно. Але якщо є страховка, то тоді ви, тобто страховка вам покриє більш-менш більшість випадків покриває страховка тут, в Нідерландах. Ось. Тому ЗЗП, якщо ви відкриваєте на початку, потрібно так, страхування робити це 160 приблизно євро Страхування випадків, яких, ну, тобто непередбачених випадків, в випадках там зламали щось, щось може піти не так. Це краще зробити гарну страховку. Ось страхування інструменту, страхування, якщо ти захворів, тут в Нідерландах, якщо ти ЗЗП, тобі нічого нараховуватися не буде. Тобто тобі повинна страхова компанія компенсувати, якщо ти захворав і там 2, 3, 4 доби ти не працюєш. Ось це ще. БТВ. В БТВ дуже багато різного <clears throat> можна списувати. Тобто їжу, тобто бензин. Бензин можна списувати в рік 2,5 тисячі євро на бензин в БТВ. Ну, тобто це налоги якось, але це можливо списувати 2,5 тисячі євро, якщо ти самозайнята людина. Ось. І далі поїхали. Щодо одежі повинна бути, ну, зараз більш так строго відносяться до людей, які не мають собственну, як це сказати, <clears throat> люди повинні мати одяг з фірміною лейбою. Тобто ЗЗП – це людина самозайнята, яка відкриває компанію. І в компанії повинна бути логотип свій. Ще далі. Машина. Машина повинна бути, ну, це не 100%, але можуть запитати щодо цього. Логотип компанії твоєї, яку ти представляєш. Бус компанії можуть запитати, якщо ти працюєш на будівництві або такий, ну, якщо в тебе зараз великий розвиток, тебе можуть запитати, чи є в тебе авто з фірміною лейбою або обладнане авто для твоєї роботи. Ось, що ще? Кожний квартал, тобто кожні 3 місяці ти повинен подавати налоги до Belastingland. Тобто, що ти заробив за 3 місяці, що ти купив за 3 місяці, на що витратив ці гроші, чи вони залишилися на карті, чи ти їх перевів, чи витратив. Тобто це все потрібно. Ще одне.
Те, що багато людей думають, що якщо відкриваєш ЗЗП, ти повинен відразу кидати основну роботу і йти заробляти самозайнятий. Ні, це не так. Ти можеш працювати і відкрити ЗЗП, і в тебе може бути сплячий бізнес. Тобто це можливо. Що далі? Далі за оплату. Багато людей думає, що оплата, тобто ти зробив роботу, там якийсь об'єкт, чи замінив щось, чи щось почистив, чи щось, і тобі повинні відразу заплатити. Ні, ні, це не так. Людина, яка винаймає ЗЗПшників або <clears throat> компанію, вона дивиться на яке качество, вибачте, твоєї роботи. І тому вона може затягувати, і тому тут можуть затягнути на 3 місяці оплату твоєї роботи. Що ще? Дуже багато людей тут стикаються з неправильною, ну, тобто вони подають декларацію неправильно, і потім дуже великі штрафи приходять до людей. Тобто я багато людей знаю, які потрапили в неприємні обставини, тому що невчасно подали декларацію. Тому, будь ласка, якщо ви відкриваєте ЗЗП, подавайте декларацію вчасно, бо тут штрафи починаються від 10 тисяч, є такі, ну, можна і 3 тисячі, але це неприємно сплачувати просто за те, що ти не встиг подати декларацію. Тому відкладайте 21% з своїх доходів, тому що це БТВ, і вам потрібно ну, тобто, відрахувати це в налогову службу. Що далі розповісти? Ну, якщо в тебе тимчасовий захист, це ніяким чином не впливає на ЗЗП. Ти можеш відкривати ЗЗП, хоч в тебе тимчасовий захист, хоч ти посвідка на постійне проживання. <clears throat> Тобто різні, дуже різні обставини.
І заробляйте, інтегруйтеся, вчіть мову, вчіть хоча б англійську, тому що в Нідерландах це дуже-дуже потрібно. Ну і до побачення. Якщо щось потрібно, звертайтеся, пишіть коментарі, я відповім з радістю.